Всім привіт, пацани, ви на каналі Stefano. Сьогодні я хочу знайти новачка, який зайшов тільки на сервер, і я хочу прокачати йому аккаунт на тисячу віртів. Тому зараз я буду шукати якогось новачка, який тільки зайшов на сервер і ще взагалі нічого немає, я йому поможу з прокачкою. А щоб почати грати разом зі мною при реєстрації, вводь мій промокод Stefano, який ти бачиш зараз в себе на екрані. Не забудь підписатися і написати в коментарях, чи ти би хотів, щоб я прокачав тобі аккаунт. Приємного всім перегляду. Так, я буду шукати новачків на спавні. От зараз бачу якогось чувака, зараз до нього підбіжу, спитаюся, як він давно не грає. Здорово. Привіт.
Вітаю.
Давно вже тут граєш?
То тільки почав.
Скільки вже днів граєш?
То тільки один день.
Тільки один день, як успіхи вже щось здобув чи ні?
То непогано начебто.
Угу. Звідки про сервер дізнався?
Погано. Ну, як сказати, з соцмереж дізнався.
Ага, я зрозумів. А чий промокод вводив при реєстрації?
Та поки що не вводив.
Ще не вводив? Хочеш, можеш ввести мій, буде бонус приємний. Зараз я йому толкану свій промокод.
Ну, давай.
Веде, я його тоді прокачаю. Так він погодився. Ну давай, давай перше привітаємося. Так, що він не нажимає? То тебе Богдан звати, так? Е, знаєш, як промокод вводити чи ні?
Ну, так.
Нажимаєш на М і там активувати промо. І мій промокод Stefano по-англійськи. А мій, пацани, промокод Stefano, одна з великої, все решта з маленької, тому вводьте при реєстрації. Всі везунчики вже поводили, я їм стараюся давати ще гроші, якщо я їх знаходжу в ігрі, і вони там пройшли там чи квест, чи щось таке. І можете написати в коментарях під відео, якщо ви зареєструвалися під моїм промокодом, напишіть свій нік в коментарях, я з вами зустрінуся в ігрі, я вам дам ще п'ятдесят тисяч, щоб ви, ну, трошки могли ви, пацани, піднятися в ігрі. А я чекаю, поки він веде мій промокод. Богдан активував мій промокод, тому зараз, коротше, будемо йому качати аккаунт. Ага, і так я бачу. А, і що ти плануєш на сервері мати? Маєш уже права якісь?
То... Та не знаю поки що. Хочу подивитися, що до чого.
Ага, я поняв. А що плануєш взагалі, як тут заробляти, там, не знаю, одяг купити собі якийсь нормальний?
То не знаю, думаю, типу трошки пройти квести, потім в якусь фракцію піти.
Ага, то ти, типа, не є така сфарміл, ти більше так по госорганізаціях, так?
Ну, типу щось там.
Ага, я поняв. Ну, окей, тоді в мене є для тебе таке, так сказати, подарок. А, давай я тобі зараз прокачаю аккаунт на один лям, і ти вибереш, що ти хочеш купити, там машину, одяг, чи будинок якийсь, чи щось з аксесуарів, не знаю, що вибереш.
Та навіть не знаю. Ну, якщо хочеш.
Та, ну, то я спеціально до тебе підійшов, шукав тут з новачків, хто зайшов тільки на сервер, і якраз ти перший мені попався.
Добре, я не проти.
Ну давай, погнали тоді в тачку, тут от стоїть моя. Так, зараз я йому, напевно, поїду з ним вдягнуся, або щось таке, ну зараз придумаємо. Сідай, поїхали, тоді перший якийсь шмот купимо нормальний. Так, зараз я дивлюся, де є якийсь бінку поблизу, щоб можна було йому щось прикупити. Давай сюди, погнали. Ти про сервер де в соцмережах дізнався, розкажи щось цікаве.
Ну, як то сказати, ну, в соцмережах дізнався, тобто в Ютубі бачив, доволі багато знімали про Ukraine G T A.
Ага.
Я поняв. А які саме відоси зможемо. На мої відоси, може, попадав?
То він та більше на Макротова попадав відоси.
Ага, зрозумів. Ну давай, отут є бінко, ти скільки маєш взагалі грошей з собою?
сто шістдесят сім тисяч.
О, нормально, ти вже стільки заробив. Ну, давай, пішли, я тобі зараз щось куплю. Я тобі точніше дам гроші, а ти сам вдягнешся, окей?
Давай.
Давай я тобі зараз даю. Так, я не знаю, скільки він зараз на шмотки витратить, тому я йому дам зараз. Дам йому двісті тисяч. Ти вже вдягайся, я тебе тут буду чекати.
A few moments later.
Так, наш Богдан вже вдягнувся і якийсь стильовий.
Так, чекаю.
І що, скільки ти стратив? І що, скільки ти стратив, Богдан? Я забув мікро включити.
М, двадцять п'ять вроді тисяч.
двадцять п'ять? Ну нормально, погнали далі. Ти ліцензію на автомобіль маєш?
Так, так, в мене є.
Є? Ну давай тоді за тачкою погнали. Добре, ти якусь хочеш тачку з G T A чи хочеш якусь тачку з ю джі, там якогось Мерса, Беху і тому подібне?
То мені немає різниці.
А що ти якийсь без настрою?
Та ні, ч- та просто з тим квестом деяким трохи баг був.
Ну, розумію, ну, що зробиш, але тобі повезло сьогодні нормально, тому.
Ну, в принципі, так.
Так, ми приїхали до ю джі. Давай вибереш собі тачку, скажеш яка, і я тобі дам гроші на неї. Ну, давайте подивимося, що він може вибрати. Якщо він потратив двадцять п'ять ка, ну то хай в нього сто п'ятдесят тисяч ще лишилось, яких я йому дав. Може взяти собі навіть такого самого кабана, як в мене, але там же як він захоче. Беха є. Ну, тут він же того не потягне. Ти хочеш оцей Golf джі ті? Оцей Golf джі ті? Так, я тобі вже віддав весь лям. Купляй свого гольфа.
Так, все купив.
Ну, сідай, погнали по неї. То ти собі такого мустанга хапнув, а не Нісана? То ти собі такого мустанга взяв?
То вирішив Мустанга все-таки взяти.
І що, як він тобі?
Та нормально.
Ну, і що, ти радий, що тобі якось трошечки хоч поміг при старті на проєкті?
Ну, звичайно, що радий.
Ясно. Ну, я, якщо чесно, то я просто знімав відео, щоб прокачав аккаунт новачку. І мені так співпало, що ти мені попався перший.
Так мені це повезло, наді... <laughs> так розумію.
Ну та, повезло, бо я їздив шукати когось з новачків і знайшов тебе.
Шановні, аварійку включаємо.
Тому тобі повезло дуже сильно. Почекай секунду. А, вони вже поїхали. Ну і хай йдуть нахуй. От. Тому я тобі скину якось відос, знайдеш мій канал, подивишся. Все, радий був тобі допомогти. Клич друзів. G T A п'ять Ukrainian найкращий сервер, тому приємної тобі гри.
Дякую тобі теж, дякую, що допоміг.
Давай, тримайся.
Ну що, друзі, наш відос підійшов до кінця. Я прокачав аккаунт новачку, якого зустрів чисто випадково на спавні. Ну, я їх і хотів на спавні шукати, який тільки но зайшов на сервер. Тому якщо ти би хотів так само, щоб я тобі прокачав аккаунт і тобі так повезло, тому заходь на gta п'ять Ukraine, при реєстрації вводь мій промокод STEFANO. Кому сподобалося дане відео, поставте лайк, будь ласка, і підпишіться на канал, я хочу до нового року добити двісті підписників. Всім дякую за перегляд, до зустрічі, скоро побачимось, всім па-па.